Де найдешевше купувати нерухомість в Португалії? За даними Португальського національного інституту статистики, один квадратний метр житлової площі коштує 1923 євро. При цьому щорічно ціни зростають на 15%. То де ж найдешевше купувати будинки в Португалії? Відповідь очевидна: всередині країни, без виду на океан. Ось найдешевші муніципалітети: Браганса, Віла-Реал, Гуарда, Візеу, Каштело-Бранку, Куїмбра і Сантарем. Статистичний приклад. Фігейра де Каштело Родріго в Гварда вже кілька років поспіль пропонує найдешевшу нерухомість в Португалії. Увага! Один квадратний метр коштує 203 євро. Тобто будинок 100 квадратних метрів коштуватиме всього 20 тисяч євро. Підсумовуючи, Візеу, Гуарда і Браганца. У цих муніципалітетах можливо купити будинок 100 квадратних метрів менше ніж за 35 тисяч євро. Відео було корисним, тоді став серденько та підписуйся, якщо плануєш переїзд в Португалію. Мене звати Іриска, цьомики-бомики, а тежа!